Доброго дня! Я Тетяна, і я представник автошколи Константа ГС. Ми знаходимося в сервісному центрі 8041 на вулиці Перемоги, 20. І я поясню вам ваші дії складання теоретичного іспиту в МРЕВ. Акцентую вашу увагу на адресі сервісного центру. Це вулиця Перемоги, 20, не проспект. Він розташований на Борщагівці біля парку Совки. Ви можете складати іспит як самостійно, так і з автошколою. Якщо ви вирішили складати іспит самостійно, вам необхідно виконати такі дії. Спочатку вам необхідно забрати ваші документи з автошколи. Це ксерокопії паспорта, ідентифікаційного коду та оригінал медичної довідки водія. Наступний крок – це талон на складання теоретичного іспиту. Ви можете взяти його на сайті Головного сервісного центру МВС в закладці «Є запис» або безпосередньо в вайбоксі, розташованому в самому сервісному центрі. Для отримання талона вам необхідно внести ваш код, прізвище та номер телефону. Далі оплачуємо складання іспиту в касі банка. І піднімаємось на другий поверх, де і проходитиме іспит. Отже, у нас на руках документи з автошколи, квитанція з банку та талон. І ми чекаємо на час, вказаний у талоні. Інформацію ми можемо бачити на табло, яке розташовано в центрі зали на другому поверсі. У вказаний в талоні час ми сідаємо до будь-якого оператора, столик з 23 по 26, і отримуємо екзаменаційну картку, з якою вже йдемо складати іспит до екзаменаційного класу. Увага! Дуже важливо! Для складання іспиту вам обов'язково потрібно мати з собою паспорт.
Перед вами комп'ютери, у всіх прізвище, ім'я по батькові ваші на екранах?
Так.
Будь ласка, 20 хвилин у вас є, 20 завдань. Ви можете допустити на протязі іспиту всього дві помилки. Якщо допускаєте третю помилку, іспит автоматично не складаєте. Все, бажаю вам успіхів, починайте іспит, будь ласка.
А зараз я розповім, як складати теоретичний іспит з автошколи. Якщо ви не хочете складати іспит самостійно, то можете зробити це у групі з автошколою. В цьому випадку вам не потрібно забирати документи з автошколи та проплачувати квитанцію у банку. Ми все це зробимо. Дату та час іспиту ми вам також повідомимо. Вам потрібно лише взяти талон в айбоксі на будь-який час в день іспиту та піднятися на другий поверх сервісного центру, де біля білої стійки всередині зали я вас чекатиму. Спочатку ми з вами підпишемо всі документи та отримаємо екзаменаційні картки. А потім директор Микола Миколайович розповість вам правила складання іспиту. Нагадую ще раз, для складання іспиту вам обов'язково потрібно мати зі собою паспорт.
Що треба робити, якщо ви не склали теоретичний іспит з першого разу?
Автошкола представляє на іспит лише вперше. Далі ви дієте самостійно. Повторно ви можете скласти іспит через 10 днів. Вам потрібно буде краще підготуватися і знову взяти талон, заплатити в банку за перездачу і в призначений в талоні час підійти до оператора з 23 по 26 столик.
Бажаю успіхів при складанні іспиту!